Позивний з двадцять другого року мені дав мій побратим ще за першої ротації. Перша ротація була це в Києві, ще за київської кампанії, коли е, окупанти наступали туди. У мене просто панама була така здорова, і вуса так росли смішно, і ну, каже, ти, каже, вилітий Араміс.
Пульс нічого у вас. Пульс, інший пульс, інший пульс у мене.
І так, до Араміс та Араміс. Я контрактник, служив на західному кордоні до повномасштабного вторгнення оператором Б П Л А, потім з дві тисячі двадцять другого, з третього березня я вирушив на київський напрямок, стояли в обороні там і так продовжили. Бахмут, Серебрянський напрямок, СіверськийНапрямок. До цього була піхота, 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 піхота. І так як я навчався на безпілотні системи, так і попав в аеророзвідку. Ну, але самі розумієте, що таке західний кордон нашої бойові дії. Перший мій бойовий досвід в повітряній розвідці — це був Серебрянський ліс. Вже після Серебрянського лісу я переключився вже на еф пі ві-дрон. Пройшов курс навчання і вже саме застосування еф пі ві-дронів було на Вовчанську. Це і ВійнаДронів. Немає дрона, бій програн. Тому що безпосередньо зараз відбувається вся розвідка, дорозвідка, все через, все через дрон. Ураження, так само любе ураження, потужне ураження відбувається все через еф пі ві-дрон. Нам треба більше еф пі ві-дронів. Ураження любої техніки, любого зосередження ворога, на це йде мінімум п'ять-шість еф пі ві-дронів. Одним ти щупаєш, як, ну, чи, чи є взагалі реб. Другий ти летиш, розумієш, яка частота ребу, і третій, четвертий вже йде на, на, на саму ціль. Основна проблематика харківського напрямку – це є реб. Тому що тут настільки все зашито, що буває кілометр неможливо пролетіти. Ми працюємо постійно з укриття, вже як повезе, то виявлять, не виявлять. Ми виявляємо їх, так само вони виявляють нас. У нас неодноразово було це, що вони нас виявляли, ми їх виявляли і один по одному працюємо. Ну, взагалі, в російські там групи Б П Л А це жирна ціль.
Навіть якщо в бойовому летимо, це ми ще навчаємось. Еф пі ві воно завжди в-, в-, потребує вдосконалення, потребує навчання і, і постійно треба тренуватися, постійно треба навчатися, будь це еф пі ві крило чи звичайний еф пі ві. Що чує снайпер? <laughs> Віддачу зброї, а я чую віддачу джойстика.